Головна мета проєкту «Пліч-о-пліч», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського, створити атмосферу спортивного свята серед учнів та долучити більшу кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Другий етап територіального етапу проєкту у Саф'янівській громаді стартував 20 лютого зі змагань з волейболу серед хлопців. У спортивній зустрічі взяли участь 10 шкільних команд.
Беруть участь юнаки та дівчата 2009 року народження та молодші. Сьогодні в нас відкриття спартакіади, і ми проводимо сьогодні волейбол серед юнаків 2009 року та молодші.
До цього у школах громади було проведено перший етап. На офіційній частині другого етапу вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя через вторгнення в Україну Росії.
Має девіз ця спортивна ліга «Разом до перемоги». І дійсно, маленькими кроками, маленькими перемогами ми йдемо до перемоги нашої держави.
До свого представлення команди підготувалися, оголосивши свої девізи. Перед кожною грою демонструвалися флешмоби від ансамблю «Слов'яночка». В інші дні у змаганнях з волейболу візьмуть участь команди дівчат. Потім пройдуть змагання з баскетболу та футзалу. Фінальна частина другого територіального етапу відбудеться у 20-х числах березня. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг Тудей».